Та що таке?
Емілія, що ми робимо?
Ну, корову щось
Хочемо подивитися корову? Диви, яка гарна корова. Іди з нею познайомся.
Не хочу.
Іди спитай, коровка, як тебе звать, киця?
Дома хочеться.
Ну, спитай. А ну кажи му. Му. Коровка, як тебе звать?
Вона не вміє говорити.
Уміє вона говорити? Вона може сказати му. Да.
Поїхали додому.
А що таке, ти спужалася її?
Ну да.
То вона ж не страшна, диви, яка гарна корівка.
Мгм.
Як дзвоник.
Дзвоник?
Ти як виростеш, то такі корови такі можна буде побачити, я не знаю де.
Потім буду на яйка.
В зоопарку.
Да?
Да. Коли я був маленький такий, як ти, то таких коровок було тут 100 штук у нас на районі.
Да?
Да?
А ти на їх катався?
Ні, це ж не кінь тобі. На їх кататися не можна. Не бойся.
Йо.
Вона ж хороша, диви, коровка.
Мама, не мама, вона.
Чого? Диви, яка гарна.
Уходимо.
Куди йдемо?
Ну, додому.
Ну, пішли помалу.
Помалу, щоб вона не догнала.
Да. Вона нас не дожене.
А вона не вміє бігати?
Вміє? Якщо захоче, то зможе бігти дуже гарно і швидко.
Тату, їдаємо чудо.
Дай їй травички.
Що?
Вирви травичку, дай коровці.
Мама.
Чого?
Вона не хоче.
Не хочеш?
Як дядько приїде.
Дядько зараз її забере додому. Диви, яка гарненька вона. Що, йдемо додому?
Да, йдемо.
А коровці що скажемо? Му.
А я треба сказати на побачення.
До побачення, корівочка. Що, йдемо?
Та вона сама їсть. Подивись. Сама їсть.
Ну, звичайно, вона їсть травичку.
Сама?
Да.
Її не треба подгодовувати.
Вона саменька знає, що їй їсти. Вона ж розумна корівочка.
Пошли.
Куди йдемо?
Ну, додому.
А молочко будеш доїть за її?
Ну, я те боюсь.
Ні?
Ні, вона зла.
Добре, йди, йди, я за тобою.
Тільки щоб вона не побігла.
Вона не побіжить, не бійся.
Вона не...
Помахай ручкою всім.
Привіт!
Молодець.